Sebto презентує.
Неділя, 29 вересня 2024 року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер 21. Доброго ранку, вилізай з-під ковдри, ми заварили ранковий дріп. А хочеш, можеш ще лежати, неділя все-таки. Тим паче саме про ковдру ми збираємося розповісти. Найрозкішнішу та найпухнастішу, яка коштує майже 1,5 мільйона гривень. Що у ній такого особливого? Норвезька компанія Norvegger для своїх виробів не використовує пір'я, а натомість віддає перевагу пуху. Він м'якший, легший і краще зберігає тепло. Як і багато гарних речей, доброго пуху не так легко дістати. Частина надходить зі Східної Європи від фермерів, які вирощують мазурських гусей на м'ясо, а потім видаляють з них пух. Але найкращий пух носять на собі гагари. Ковдри з нього є найдорожчими. Це дикі водні птахи, що поширені у холодних віддалених регіонах, таких як Норвегія, Ісландія та Канада. Гендиректор Norvegger каже, що під ковдрами з пуху гагар спиться наче під теплою хмаринкою. Гагари не можна одомашнити, тож єдиний спосіб зібрати їхній дорогоцінний пух – це ретельно зібрати його з гнізд після того, як пташенята вилетіли. Представники компанії наголошують, що гагари ніколи не повернуться до цих гнізд, тож птахи жодним чином не постраждають від того, що виробники ковдр забрали пух. Коли гагари знову повертаються на місце для розмноження, вони завжди будують гнізда заново та вистилають нове житло пухом, який зривають із власного тіла, щоб захистити яйця. У кожному гнізді лише близько 15-20 грамів пуху, тож Norvegger може виготовляти у рік не більше 100 ковдр з пуху гагари. На більше просто не вистачить наповнювача. Ця норвезька компанія – це сімейний бізнес. Ним керує вже третє покоління сім'ї Стене. Теперішній директор Нільс Стене вважає, що Norvegger підтримує традицію, яка сягає вікінгів. Вони також збирали пташиний пух, щоб зігрітися. Вироби Norvegger можна знайти в розкішних готелях, приватних літаках та яхтах у всьому світі. Ковдри виготовляються на замовлення, і кожна з них пристосована до потреб клієнтів. Від легких літніх ковдр з гусячого пуху до зимових шедеврів з пуху гагари. Кожен виріб розроблений так, щоб бути настільки ж довговічним, наскільки й розкішним. The Times пише, що за умови належного догляду, професійного очищення та поповнення таку ковдру можна передати з покоління у покоління. На жаль, цей випуск не на правах реклами, а міг би бути, знаєш. Нам просто ця історія видалася цікавою. Трішки ескапізму для ранку неділі не завадить. Радіємо за норвежців, які обходять залишені гнізда гагар, шукаючи пух, але не від щирого серця. Це був 21-й, передостанній ранковий дріп. Почуємося завтра. Солодашком.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.